Привіт! Я приїхав на рибалочку сьогодні. Ми сьогодні поговоримо і про рибалочку, покажу, як ловити головня. Це буде супер. Сонечко сьогодні світить, супер погодка. Є, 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 є. Відразу, відразу, перша покльовка при падінні. Що за риба, невідомо. Але маю. Не знаю, не знаю, що це. Головень маленький. Так, це головень. Маленький головень. Перший красунчик. Апа, поплив. Так, їдемо далі. Цікаво, цікаво. Там щось цікаве є. Так. Пробуємо. Переді мною кропива, зараз трошки попрацюємо. Я маю, я б сказав, таку зброю. Ось така зброя. Ну, переді мною кущі. Мені треба добратися туди, я не знаю як. Раз ми... Тут це головне, що це працює по кропові. Це для того, щоб пройти. Мачета. Так, якось тут добратися. Ага, я бачу коридор. Трошки зараз так, є. Є. Коридор є. О! Але я не знаю, що краще. Напевно, йду сюди. Так, є. Вже на березі. Вже на березі і зараз буду закидати на головня. Я часто кажу гол, голавль, бо це більш російською, я так був, як звик це говорити. Українською головень. Так, ну що, кидаємо. Свічку кидаємо і пускаємо по річці. Ні, немає поки нічого. Спробую туди в тихе місце закинути. О, як чудово закинув. Був удар. Знову удар. Знову доганяй. Хоче сісти, б'є, б'є. Б'є, не може. Ні, не, не може сісти. Але доганяє, постійно доганяє. Головень.
Є, бачили, як цікаво? Так, під самим берегом. Все ж таки він захотів сісти. Красунчик, іди сюди, я тебе відпущу, звісно. Красунчик. Ти догнав, все ж таки догнав. Тебе зацікавило. Красунчик, біжи. Так, що тут? Цікаво, що тут. Теж є цікава локація. Пускаю по течії, частенько били по течії. Є, є. Що у нас є? Красунчик. Красунчик. Так, перший окунь. Так, окунь хороший. Окуні я беру, це точно. Я люблю окунів. Це вже нормальний, більше ладошки. Ось тут така цікава річка, спробую її трошки обловити. Вже має рибу, вже. Відразу. Голавлик. Такий голавлик. Невеличкий. Не дається відпустити. Так, пробуємо далі. Тільки закинув, знову був удар. Немає. Ще раз. Йдемо далі. Ні. Ось що я казав. Перед вами перша форелька. Те, що я й казав. Перша форелька. Красунька.
Ага, слизька. Така красунька, не дається показати. Така красунька. Випускаємо форельку. Дуже красунька. Аба. Так. Робимо далі. Трошки. Я думаю, трошечки ще пройти вперед. Так. І що у нас? Знову форелька. Форельку ми зловили. Маленьку. Форельчик. Перед цим була покльовка окунця. Форельку випускаємо. Пробуємо ще щось половити, цікаво. Покльовка, покльовка головля була чудова, але він ніяк не міг взяти. Вже зовсім так тепло на вулиці. Вже рухаюсь додому. Наловився чудово сьогодні, клювало. Класні покльовки. Але не було сьогодні виходу великого головня. Тільки такі дрібні до пів кілограма. Окунь сьогодні клював непогано. Дві форелі маю. Так, все супер. До нових зустрічей.